Чи залежить ваш майбутній врожай від вартості пачки насіння? Давайте е, подивимось на мій цьогорічний досвід. Перець Богдан G L C е, до десяти гривень пачка. Через два тижні від посіву дві нормальні перчинки, три хромі, одна насінинка не проросла з шести е, насінин посіяних. Далі, професійне насіння. Зазвичай висока якість цього насіння, але це не виробник, це пакувальник. Де він взяв а, саме е, цю партію, невідомо, до дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто це свіженька партія, перець Астірет. один, два нормальні, два хромих, два немає. Але пачка не дешева, в районі двадцяти гривень за пачку. Далі Айвенго, фірма Велас. Ціна там смішна, щось п'ять-шість гривень. Маємо один добрий, два добрий, два хромих, два не зійшло. Два тижні від посіву, їх не видно. Перець Яніка, гібрид японської селекції, розпакований при мені з великої професійної пачки, десятитисячки. Дійсно професійне насіння, дивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість. З шести насінин всі зійшли на п'ятий день, як один. І тепер рахуйте.